Все, в мене пішов далі стрім. Сука, з твоїм інтернетом їбіт колотить просто. У мене зараз буде крик душі. Фінал дубль 2, блядь. <laughs> Все, пішло. Так, що ми маємо? Ми забираємо тут отого пістолета. Ми забираємо цього екзача. Йдемо в ліфт. Тут ми дійшли тоді до цього. Тут сьогодні в нас хто стрілець? Я надеюсь, там звук все хорошо есть. Погнали, погнали, погнали. Він казав, що там на нього напали якийсь там елітний загін щупачів. Хто там вони такі, непонятно було. Зараз одну секунду дивлюся, чи тут все окей. Да, все є. У мене ж голова заболіла.
Скіфе, я тут.
О, ось він сидить. Сюди до нього. Та-та-та, що таке граніт? Люди Коршунова. Ідем піздіться з гранітом. X7. Я впав в яму. Поняв. Не можем, да. Нам надо що? А як нам туди зайти? 8 метрів. Теоретично я можу туди? Не можу. Наверно, це другий поверх, я так понимаю. Наверно, аж тудою, походу, да? А ну. Типу аж сюди якось. Мабуть. Чи ні? Ні. О. У нас, походу, веселий вечір буде на вихідних, блядь. Педики почали вже стріляти. Ой. Так, що тут, куди тут іти? Бо я щось не don't understand, як то кажуть. X7. Щоб пройти в X7 не можемо, да? І тут ми не можемо. Як в нього знайти? Зайти?
Сюди може якось. Тут тоже не можу. Дядь, блядь. Як мені туди попасти? Ти що? Що це летить вже? Що в нас загалом по завданню? Перезапустити систему керування ліфтами. Яким чином її перезапустити? Може, там по проводах якось треба подивитись? Теоретично. А ну. А, все ж, блядь, провод іде, наверное, да? Це він туди. Туди. Це провод чи ні? Чи що це таке? Блядь, застряг. Блядь, я впав в яму і вбився. Ну це що, прикол чи що? Трешняк просто. О, все карта, блядь. Сука, що ж ти такий тупий? Це я про себе, якщо. Все, сюди надо нам. А там гранітовці, да? А ну. Пацандравичі. Сейчас вони на мене. Ну да, воно вони. Довбодятел. Ого. Ого. Понял. Сейчас, одну секунду, пацаны, подождите. Я возьму свою гауску, свою оцю, що я цього вибив. Чертополоха. На 50 патронів. Блядь, не зря хоч її вибив.
Понятно, чого вони такі потні. Яким чином вони стрілку дали піздюлей. Там полтер був чи що? Да, схоже на полтера. Йдемо по проводам. Ну він нам, типу, не сильно щось може зробити. А цей, блядь, Чингачгук, блядь, може дати піздюлей. Не стрілявся? Ідіот. Може, і не треба перезаряджати, там все-таки ж, блядь, як не крути. Все. 50 патронів. Ти що, за мною біг? Що є? Блядь, бачу, є. Та це хто, моноліт чи це границя, блядь? Хто, блядь? Промазав чи що? Походу, да. А в шрама не херова гауска була. Жалко, що на неї не можна прицельчика поставити, походу. Есть. Є. Є. Ще один. Не попав, блядь. Попав. Скільки це я їх вбив вже? 17 штук. А скільки він казав? Два десятка дюжина. Дюжина це скільки? Це два десятка? Блядь, тут всі. І аномалії. Ох, їбать вони сиплять. Хлопці, давайте будемо якось по одному. Ого. Блядь, і ось він.
Щас, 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 подожди. Фух, що ж так потно? У мене КД. Наче ще десь є, да? Упс. Відкривай, відкривай, відкривай. Що, не роблять? Понял. О, відкрили. Блядь, як довго вони відкривались. О, скільки тут всякої всячини. Ну, ми оце візьмемо. Це нам не треба. Це нам не треба. Бля, скільки тут всього. Угу. Сама потна локація, наверное, да? Ох ти ж їбать, летить. Понял? Вони з галузками чи що? Ёб твою мать, ви що? Заспокойтесь, блядь. Я їх не вбиваю чи що? А, вони всі з галузками, походу, да? Сейчас. Бачу. Сейчас, пацани, подождіть, я з вас познімаю спочатку. Раз. Два. Три.
Чотири. І тут ще десь є один наче, да? Та ти що, тут без гаузки, що б я тут робив? От слова взагалі, наверное. Де він? Він тут чи що? Дуралей, блядь. Де, сука, біжить уже. Я ж кажу, що б я тут зробив би без цієї. Але там вони давали наче гаузку перед цим. Предскажи, я скажу, перед тим, як заходити на цю локацію.
Є, Скіфе, усе запрацювало.
Тепер куди?
Побачимось у X7. Вона чекає нас.
Угу. Це сюди, походу, да? Чи ні? А, ну да, воно вниз можна. Це у нас, походу, пацики на моциках. Да. Це у нас зараз буде фініш. Я надіюсь, це буде хороша кінцівка, тому що ми грали за цього, як не крути, за стрільця, за дружочка нашого. Це що у нас X7 тут? Ми вже бачили, оружие сховали, значить що? Значить, ми підходимо вже до кінця. Да, ось фінальна катсцена. Дивимося фінальну катсцену.
Загублена деталь повертається до механізму.
Ну, це ці капсули там, де цих сім вчених впали туди.
Здається, це єдиний спосіб розкрити справжню таємницю зони, яку ти завжди намагався розгадати. Ідемо.
Він хоче залізти в капсулу чи що? Да.
Сподіваюся, старий не збрехав цього разу.
Пістолет стрільця.
Ти. Посунь цю грьобану штуку вперед. За моїм сигналом. Давай.
Ця капсула там, де повинен був лягти доктор Кайманов. О, перший раз побачили Стіфа. Та ні, не буде ніякого звуку. А це ні. Бля, скільки цих телевізорів.
Не бачиш ти.
Я хочу. Які цікаві в тебе друзі.
Привіт, Стів, це я, темний.
Увага! Перетинати суворо заборонено. Опустіть зброю. Хай йде.
Офігеть, він став частиною зони.
Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити, ліквідований на місці.
Ну, він сказав, що він забороне всім відвідувати зону, і всі, хто схоче її знищити, буде повністю знищений сам. Він тепер керує монолітом. Все, що хотів, він в другій частині, все він виконав. Він став частиною зони. Даже на нас мутантоси не нападають.
Увага! Усі пункти пропуску в зоні відчуження закриті. Перетинати периметр зони суворо заборонено. Будь-хто, хто намагатиметься увійти в зону або залишити її, буде ліквідований на місці. Увага! Будь-хто, хто намагатиметься увійти або залишити зону, буде ліквідований на місці.
Що він? Тих, хто був
Я захищатиму її завжди.
Всі, хто був в зоні, залишилися в зоні, а всі, хто були поза, тепер більш туди ніяк не попадуть. 28 серій по 2 години. Це було виключно проходження сюжетної лінії гри Stalker 2. Нічого. Аж якось не по собі. Тарара, і що я тепер буду грати, хто я знає. Ну ладно. Така, це була хороша концовка. Ми могли б пройти не гіршу за Шрама. Але слава Богу, що це так. Все. Звісно, погано було, що воно все було не одним стрімом, але нічого страшного. Все, гарного вечора. Нарешті ми його закінчили. Бо він вже мені під кінець почав трохи даже надоїдати. Ну нічого. Гарного вечора.